Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні я отримала замовлення перців, як і обіцяла, покажу вам, які перці я замовила, вірніше насіння, і розкажу, у кого я замовляла. Ось подивіться, прийшов мені такий конверт від «Дякую за замовлення, Москаленко Наталія». Хто давно дивиться мої відео, я вже розповідала про те, що я перців сію свого насіння, вибираю і сію. Але так вийшло, що у 24-му році я не вибрала насіння своїх перців, і тому в цьому році змушена була замовляти. Хто така Наталія Москаленко, де я її знайшла, чому саме я замовляю у неї, я зараз вам все розкажу і покажу. Відкрила конверт. Подивіться, що я дістала. Ось я дістала такого чоловічка. Написано: «Бажаю вам щедрих врожаїв». І такий намальований чудачок. Так, я все з цього конвертика виклала на стіл. Зараз буду вам розказувати і показувати, що я замовила Наталії Москаленко. Але перш за все скажу, хто це така. Це жінка, з якою я познайомилася, звичайно, заочно на сторінках Фейсбуку. Я давно слідкую за її сторінкою, вона вирощує різні перець, помідорів в неї дуже багато, і вона продає. Чому я їй довірилася і саме в неї замовила? Тому що бачу, що вона розповідає, показує реальні фото своїх рослин, показує, як вона вибирає це насіння, як вона його фасує. Тобто все, все, все реально, без ніяких там фішек, без ніяких таких ізворотів. Просто показує, розказує, як доглядає, як садить, як сіє. Мене вона купила своєю щедрою такою душею, своєю гарною посмішкою, відкритістю. Тому я вирішила в неї замовити. Вперше я замовляю, я ще раз наголошую про те, що я насіння завжди вибирала сама, воно мене гарно сходило, своє насіння своїх перців, але я не зібрала. У 24-му році я насіннячко не зібрала. Тому Вирішила в неї замовити. Отже, перців я замовила, ось подивіться. Леся у мене червоний я замовляла, Леся, червоний перець. Далі замовляла колобок, перець Слава, далі перець колобок жовтий, колобок червоний, далі перець Афродіта. Всі ці фото я вам показую з її сторінки. Це її фото. Перець солодкий шоколад, перець Буратіно. Бачите, гарненькі такі насіннячко гарненьке. Далі перець турецький, це Леся жовта, оранжева лілія і перець Слава. І ще ось перець Анастасія. Ось. І перець, те, що на заставці, то фото Наталії. Я підписала там його, турецький капіо. Це перець для паприки. Ось отакі перці я замовила. Бачите, скільки тут зерняток, я не знаю, не буду рахувати, але десь тут 20 плюс. Я так думаю, буде. Такі великі, крупні, гарні зернята вона підписала. Це ще якийсь сорт. Афродіта. Підписала, який росте, скільки грамів, товстостінний, такі бірочки є. І ось чоловічок лежить. Далі, крім того, ця Наталія, ця гарненька, добра людина, продає ще інше насіння і продає вона і в профпакетах. Це, хто цікавиться, можете зайти на її сторіночку і переглянути. Я в неї замовляла агресор, капуста, знаєте таку, я думаю, що всі чули. Я її завжди вирощую, саджу, в мене врожай. Не буду хвалитися, але ну, росте вона в мене. Навіть у цьому році у багатьох капуста не вродила, а в мене вона є. Я навіть недавно 3 качани віддала своїй сусідці, доньці передавала. Агресор. Як я її вирощую, що кладу у луночку, знайдіть у мене на сторіночці, на YouTube каналі. Знайдіть капусту, напишіть, і вам вийде в відео. Далі замовила я середню капусту Gloria Star. Це все з профпакетів, ви бачите, оброблено. Це гібриди. F – це гібрид. Далі замовляла я в неї капусту Етма, це теж гібрид, рання капуста. Взагалі-то я ще буду купувати ранню Цезарісіма, мені вона дуже-дуже подобається. Наступне ось Gloria Star, це два пакетика я замовляла. Далі я замовляла в неї столовий буряк Таунус, це теж гібрид F1. Ось отакі. Далі, зараз вам зараз швиденько буду показувати, щоб не забирати ваш час. Це морква. Моркву я замовляла Канаду. Зараз глянемо тут. Так, це Канада морква. Дуже люблю її, росте вона чудова. Далі ось іще морква. Наступне замовляла я велика мамочка. Це помідори. Помідори ранній, високий, висота 70 см, червоний, круглий, вага 150-400 грамів. Ого, 400 грамів, майже пів кілограму. Тепер ще я замовляла полтавська галушка. Теж це помідорчики ранні, 60 см, помаранчеві, серцевидні, 120-200 грамів. Наступне це кабачок Іскандер. Кабачки мене теж про кабачки, як їх вирощую, є. Я всі є відео на каналі, я показую, я у кабачках, не дивлячись, що це гібриди, я все одно удаляю пустоцвіти. Кажуть, що в гібридах нема пустоцвітів. Є вони пустоцвіти, їх небагато, але все одно пустоцвіт, я відразу тільки побачила, що там пустоцвіт, відразу його виколупала. Це теж у мене є на каналі відео, шукайте, там є, все я показую. Далі гарбуз мускатний, грушевидний. Наступне срібна лисиця, це теж помідор, рожевий, сливовидний. Ну, в цьому році помідори я буду тільки купувати, потім я вам покажу, все це покажу і розкажу. Я буду купувати тільки F1 помідори, тільки гібриди, бо в мене дуже багато є гарних помідорів, які я замовляла в Аліни Безкаравайна і в Каті Бойко. Теж це Фейсбук, це їхні сторіночки, дівчата суперові, вони взагалі профі. Ірландський лікер, це теж зелено-янтарний, зелені помідори, вони такі смачнющі, солодющі, хто полюбляє, то купуйте, шукайте. Ось оце, дивіться, оце стільки у мене.
А тепер тра-та-та. Подаруночки. Подивіться, скільки тут подаруночків. Значить, це помідори Мікадо, це полум'я кетяги, це мікс низькорослих сортів, більше 25 сортів різних сюди входять. Далі перець іще подаруночок іде, середньоранній товстошкірий. Так, і ще подаруночок іде колобок червоний ранній. І ще іде аквілегія, водозбір, знаєте, гарні квіти. І баклажан іде сюди Соляріс. До речі, хтось мені писав десь під відео, що гарний цей Соляріс, пропонував купити і посадити. Дякую Наталії. Взагалі подарунків половина того, що я замовила. Подивіться, скільки подаруночків. Ось, друзі, я вам показала, що я замовляла. Зараз почався вже, руки сверблять, хочеться вже сіяти, але відразу кажу, що помідори я сію десь це кінець березня, а перець я сію десь початок березня. Чому так пізно, ви скажете? Тому що зараз у нас плюси, це зима. А я думаю, що було і раніше так, що в нас будуть мінуси, коли у квітні. Тому буду сіяти пізніше, все одно встигають, достигають і виростають. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поширюйте відео. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Всім дякую за коментарі. Пишіть, діліться своїм досвідом. Наше з вами спілкування – це найцінніше в наш час. Розповідати один про одного, писати коментарі і розказувати, щоб ми всі читали. І всім вам добра, щастя і тихої, тихої, спокійної ніченьки.